Всім привіт, дорогі глядачі! З вами, як завжди, я Стас і YouTube канал Fisherman 15. Позаду мене річка Дністер. Сьогодні знов виїзд з ночівлею на сазана. Тільки цього разу я <laughs> забрався в місця не з болотом, вирішив тут на інший участок річки. Це тут нижче моста, десь з кілометр вниз по течії. Ось отак вого виглядає річка, ось таке вого місце. Я тут з батьком рибалив якось, ми тут стояли, ставили шатьор, ловили, тоді вдалося тільки спіймати одного сазана, але це було осінню. А зараз у нас вже грудень, <laughs> я приїхав, спробуємо, побачимо, що і як воно буде. Не поїхав в старий порт, бо там дуже сильно багнюка, у нас дощі йшли дня три без зупинки, такий моросящий, але все одно він йшов. Тож я не ризикнув, бо там кидали відео, понаривали глибоку колію. А я тоді черкав інколи дном, а зараз взагалі якось не ризикнув, коротше, бо не хочеться сісти там на дніще, сидіти, визивати когось. Коротше, таке. Та й приїхав сюди і спробуємо свої сили. Буду ночувати в машині. Зараз вам все покажу взагалі, як це виглядає. Тож давайте, вам приємного перегляду. Погнали, будемо розкладатися. Ось моя машина, в мене, як завжди, купа речей. Ось так це виглядає. Склав сідушечку. І тут буду сьогодні ночувати, можливо, готувати, побачимо, як там буде з погодою. Бо по прогнозу передавали, що буде йти дощ. Зараз немає, тож маю надію, що далі так і буде, і він не піде. Ну, <laughs> отака у мене кровать на сьогодні. Місце шикарне, Дністер, як завжди, гарний, мальовничий. Ну і погода класна, немає сильного вітру. Такий дує легкий, але нормально. Ну все, сильно багато розмовляю. Давайте розгружаємося і будемо ловити.
Нарешті, в першу чергу вирішив закинутись. У мене сьогодні в розпорядженні 4 вудки. Закинув свої короповички, дуже гарно їх так поставив. Чому так? Підняв верхівку вверх, тому що тут, он, якщо вам видно, там вого є місце, зараз вам покажу поближче, там стирчить очерет. І це так от вздовж берега, де завершується он, отой очерет, отак от іде полосою такі стрючки, і щоб за них не чіплятись, підняв вверх волосінь при покльовці, або буду коли перезакидати, вверх і підходжу туди на край, буду виматувати. Тому що я вже один раз вимотав, то зачепився. Добре, що не обірвав, але все одно. І рибу також доведеться <laughs> там виважувати. Ну, це таке. 4 оснащення, грузила 150-160 грам, по 2 оснащення, 3 коротких повідця, один довгий, по 2 горошини на насадку. І все отак, все дуже просто, тільки в прикормку зараз будемо додавати сипучку, щоб був шлейф, муть, хоч трішечки якось приманити рибку, якщо вона ще на цьому участку ловиться, не знаю. Бо зараз всі звіти майже оцей от Вільха, Старий порт і вище туди, до Устя, то там гарно ловлять, а тут взагалі печалька. Ну, побачимо. Будемо пробувати, рибачити. Зараз підмішаємо прикормки, поки видно, треба загодуватись, тому що на годиннику вже 37 хвилин четвертого. Залишилась година світлого часу, тому давайте все швидко робимо. Ну, а далі буде видно. Прикормка у мене неймовірно проста, це горох. Скільки там я 2 кілограми майже сухого замочив і зварив сьогодні зранку. Ось такий він вийшов. І є сипучка. Дві пачки, там навіть пельчик є, але пельчик вже додавати не будемо. Будемо сипати тільки сипуху. Сипуха у мене, як завжди, REALFISH. Це методна серія, а це лин карась. Хочу саме її сьогодні додати. Лин карась, творог. Солодкий такий смак буде. Ну, а чого ні? Давайте ж спробуємо, да? Отак от, добряче, з пів пачки сипанем. О, все. Цю черпачечку води замішуємо і можна одразу й годувати.
Покормив, дав штук 12 спомбіків. Більше годувати поки що не буду, да й вже вечеріє. Покидав декілька разів на жереха кинув, нічого не було. І все. <laughs> Вудки перезакидати поки не буду, нехай вони постоять, вже як майже-майже стемніє або взагалі стемніє, то тоді вже перезакинемо. Бо в цей проміжок часу зазвичай бувають виходи і рибка прокльовує. Ну, там побачимо. Сьогодні ще буде тепла ніч, але через декілька днів вже буде там 1-2 градуса тепла по вечорам. Вода остине і короп майже перестане ловитися. Це так завжди буває, завжди відбувається точніше. Тож, це відео я обов'язково вам покажу, бо, можливо, це буде крайній виїзд по сазану, там буде видно. Але мені все подобається, я на природі, настрій заряджений і дуже-дуже гарний. Зараз хочу залізти в машину і в машині буду готувати собі вечерю. Зараз покажу, я там столика так розклав собі. Ну все, йдемо, зараз засмажимо собі щось. Ось як це виглядає, заліз, тут отак от столика свого поставив, зручно мій контейнер з усім. Зараз тут поставимо горілочку, відкрив віконце, ліхтарик, щоб вам було гарно видно. Та й зараз говорю, що поставлю горілочку, засмажимо, давайте-ка яєчню з ковбасками. Я думаю, буде взагалі шикардос. Зараз аж так от залетить просто. <laughs> Я вже відчуваю, як машина пропитається запахом. Ну да ладно, нічого страшного. Ух, друзі, покльовка, це вже другий раз пікнуло. Вдягнув сапоги, давайте підсікати. Один раз пікнуло, потім через декілька секунд другий раз пікнуло. Зараз щось не розумію, що це. Не розумію. Якась тяжесть. Ну, мужики, ну йо-майо.
Все, пройшли. Що це ви тягаєте тут? А що це ви тягаєте? Ви нічого? А вони? Сітку? Так, друзі, зовсім не розумію, що це. Як це? Щось важкенько йде, не сильно, але зовсім не смикається. Та й, коротше, не розумію. Чи нічого? Ах, йо-майо. О, стільки шуму було. Відпала ядрен батон, хотів показати. Отака ось таранька зачепилась за верхній плавник. Ну не ядрен батон. <laughs> Я вже обрадувався. Хотів кричати «Сазан!». Тут така таранька. Ну все, я її одразу оп! Викинув. Все. Хай пливе, закидаю назад і йду. Буду готувати, бо хочу їсти. Все, і я знову з вами. <laughs> Якщо можна так сказати. Так, що ми шльопнемо? 3 яєчка, да? Нам вистачить? Як думаєте? Я думаю, вистачить. 3 яєчка. Єсть таке. І колбаски. Колбаски зараз засмажимо, а яєчки зверху виб'ємо. О, ух ти, йо-моє, бризкається. А, яєчки, колбаски, помідорчики підрізаю. Зараз ще цибульки. І буде така у нас вечеря простяцька. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Погляньте, що ж вийшло. Оце да. Вечеря чисто рибацька, смачна. Більше нічого не потрібно. Я ж говорю, навіть не солив, бо ковбаски впевнений, що солені. І буде нормально. Вам, як завжди, смачного, хто дивиться і їсть. Я також, до речі, так роблю. <laughs> Включаю якийсь відосик і починаю їсти, що зараз і зроблю. Тож, все, буду хомячить, поки що вимикаюсь і пізніше перейдемо, перезакинемо вудки. І вже будемо чекати на нічного монстра. Хоча є розрахунок, що зранку візьме сазан, я так думаю. Сподіваюсь, що так і вийде. Далі буде.
Вийшов, дістав всі вудки. Щоб ви розуміли, лише на одній вудці була одна горошина. <laughs> Все інше хтось об'їв. Або рак, або риба. Незрозуміло, бо по одному разу пікали всі вудки. По одному так пік, все, пік, все. Повна тиша. Це тільки ота таранька, так сказати, забагрилась один разок і все. Зараз перенаживимо все. Закинемо, підемо в машину. Потім ще в годин 9 вийдемо, перезакинемо. Ну, поки давайте закидати. Якісь ублюдки драчі там кидають. Тільки чути, як свистить. Неадеквати, тупорилі. Скільки можна вже. Достали. Риби стільки, блін, калічать, вбивають. А сіток, цей дрон батон, тут стільки сьогодні плавало човнів. Я прям не знаю. Так, це треба вудку якомога далі закинути, так що прикладаємося трошки. І... Опа! Летить, летить, летить. О! Та ось що. Ну хорошо пішла. Метрів 90. 100, десь так. Ну, за середину добре полетіло. Нам так і треба, бо з тої сторони... Ого, шакали кричать. Бо з тої сторони міляк, а тут як по праву сторону, то тут виходить, що зимувальна яма туди далі. Вправо. Тут якраз вихід з неї. Ну, побачимо. Я спеціально став на такому місці, щоб іменно на виході з ями. Тому що на ямах зараз заборонено ловити. Хоча там рибаки стоять, он доловлять. Їм по барабану взагалі. Так, і другу. О, тоже хорошо. Падає, падає. Оп, впало. 160 грамчиків. Так, побачимо. Може зараз до 9 проклюне якийсь сазанєвський. Так, ну, ці дві перезакинув вже. Ті, як буду перезакидати, не буду вам показувати. Все, зараз їх закину і підемо в машину.
Хей, добрий ранок. Я вже прокинувся на годиннику 8 годин ранку, сонце вже світить. Ніч пройшла тихо, якщо можна так сказати. Я не знаю, раза 4-5 виходив, перезакидався, наживляв горох. До речі, кожен раз, коли діставав вудки, всі були без гороха. Риба оббивала чи рак, то не зрозуміло. Ну, скоріше за все, рак, я так думаю. Тож таке, зранку ось також встав, дістав, не одної горошини, все перезакинув. Трішки вам це не знімав, бо камера тут сильно потіла. Та й так, зараз підгодував одразу, дав декілька спомбіків і все. Час у нас до 12-ї, там побачимо, можливо, щось буде. Навіть не знаю, <laughs> побачимо. Ну, ми ще будемо впиратися, тож давайте, чекаємо. Перезакинувся вже два рази. Риба мовчить. Не знаю, з чим це зв'язано. Хоча, скоріше за все, вона просто вже скотилась ближче до лиману. Ну, коротше, поки така ситуація, хотів провести невеличкий експеримент, можливо, відповісти комусь на якісь коментарі. Хочу зараз покидати вудкою на дистанцію. Тут річка не сильно широка, тут щось 120-130 метрів, напевно. Я міряв, можете по карті перевірити. Це знаходиться в районі РСК «Маяк». І так, як ми це будемо перевіряти? Зараз хочу відміряти дистанцію. Спочатку поставимо 100 метрів. Не дивлячись на те, що зараз вже дує такий вітерець, там ряпандо на річці, думаю, вам видно. Хвилька невеличка, ну нічого, проведемо цей тест. Так, що ми зараз будемо робити? Поставив я кілочки, ось просто звичайні рогачки, один і того другий. Відміряв на рулетки 3 метри, 3 метри вам видно? Вон, 300. І зараз поміряємо. По 3 метри, це треба кинути нам скільки разів, хоч 33, ну нехай буде 34 рази. Да? І це буде рівно 100 метрів, навіть трішки більше. Тож давайте накидаємо і будемо кидати, робити перші закиди. Зараз вам покажу грузило, що як, вудку. Тож давайте. Одразу кажу, що я нікого там дурити, обманювати не збираюсь. Все буде чесно. Так, давайте я змотаю, щоб вона не заважала нам. Рулетка. Тепер беремо грузик Ставимо його так. І починаємо відміряти. Відходимо трішки і накидаємо так от. 1, 2 і рахуємо. Тобто вже 6 метрів, 9, 12 і погнали так далі. 90. 90. Вже 30 накинули, да? Так, тепер 93, 96, 99, 102 метри. 102. І ставлю кліпсу. Ось, підходжу до вас. Без всяких склейок, без нічого. Ось так, хоп. І все, і тепер змотуємо цю дистанцію всю назад. І оп, все. Змотав. Вудки мої ви всі знаєте, це мої каліпсовські Карпо 3,5 ЛБ. Ця вудка в зрості 3,90. Чому взяв її? Тому що просто обірвав оснащення і вирішив нею вже і покидаю, <laughs> щоб нічого не перев'язувати. Грузило 113 грамів, катушка 9000, волосінь 0,28. Шоклідер у мене тут стоїть 0,2, 0,2. Ну і все, давайте пуляємо. Ну що, беру напальчник обов'язково, бо коли кидаєте на дистанцію хоча б там 100 метрів, йо-моє, він у мене аж запліснявів. <laughs> Ну да ладно, нічого страшного, постираємо. Можна порізати палець, тому беремо. Так, обов'язково, коли кидаєте на далекі дистанції, перевіряємо стики. О, щоб все було там гарно. І нічого ніде <laughs> не проскочило, бо потім зламаєте собі вудку. Так. Ну що, розпочинаємо. Давайте закинемо перший раз, а потім вже більш детально вам розповім. Кину декілька разів, щоб ви побачили, куди падає грузило, як я кидаю. Давайте. Зажимаємо фрикціончик. Все. Все окей. Буду робити закид з місця з одним кроком. Точніше, ось так от. Стоїмо і полетіло. Дивіться, вудка. О, кліпса! А! <laughs> Чуть руку не відірвало, ядрен батон. 100 метрів є. Тож, бачите, 100 метрів — це не така вже і страшна дистанція. Давайте знову хочу вам показати кліпсу більш чітко. Так, все просто. Стаємо рівненько, руки вирівняли, все, переконалися, що все окей, і закидаємо. Летить, дивіться. О, кліпса! Впало. <laughs> Отак, 100 метрів.
І бачите, без питань можна кидати звичайними вудками. Це вудки бюджетні. Тож без питань все летить 100 метрів. Давайте відміряємо, поставимо. Ну, хоча б 120 вже, щоб не мільчити, там 110, 115. Ставимо зразу 120. Так, якщо взагалі хочете, я можу зробити якось більш детальний огляд на своє вудлище і покидати такі дистанції вже немаленькі, тому що тут сильно далеко не кинеш. Так, нам треба до кліпси відмотати, там 102 метри. Так, погнали. Відмотуємо. Так, буду робити без клеїк, щоб потім до мене ніяких питань не виникало. Ви можете собі рахувати, скільки я от зараз відмотую. Да, я розумію, що я зараз кидаю без бойла, там, без нічого. У мене такі питання у підписників виникали, типа, та ну, ти взагалі розумієш, що таке 100 метрів? У мене кораблик, я там завозив, а ти що, те та вот, там такі дурні <laughs> якісь коментарі, що я, ну блін, інколи аж страшно, що люди такі є. Ну, коротше, о, 102 метри. Кліпсу знімаємо. Навіть трішечки більше, сантиметрів 30. <laughs> Кліпсу поставили і змотуємо. Та я ж не договорив, що без бойла, без нічого. Я ловив на такому ставкі, де ці стіки, говорю, без стіка. Де стіки взагалі не потрібні, і ти просто, я ловив тоді на тигровий горіх, два горішки і все. Ну, кидаєш 130-140 метрів без питань. Тим більше, коли вітра немає, можна прикластися і все виходить. А там люди не вірять, я не знаю, <laughs> як донести по-інакшому. Я пишу, що я взагалі ніколи не обманюю, говорю правду, бо так воно має бути, так потрібно робити. А люди не вірять, вирішив показати. Так, ну ось все, я взагалі повністю без клейок, тому за це вибачайте. Вимотую. Не знаю, як там мене навіть видно, вроді нормально. Да? Поставив так камеру, щоб було видно кілочки. Трошки незручно, я взагалі просто роблю дистанцію 5 метрів між кілочками. Зараз зробив 3, бо у мене рулетка 3 метри, і щоб до мене не дочепились, що я поставив більше, ніж, ой, менше, ніж 5 метрів. Так, все. Грузило в руках, одразу закидаю, тільки переставлю камеру. Давайте повністю без клею. Повністю ось я з вами. <laughs> Добрий день. Так, отут того поставимо, щоб було гарніше видно. Отак от.
Підняли. Все. Ніяких склейок, тільки там човен пливе зараз. Дочекаємося. І ось ці грузила летять досить непогано. Це інлайн. Я взагалі завжди, коли далеко кидаю, не такі використовую, а кулі. Там 100, 100, 113 грамів, 120. Ну, цього разу вирішив таке грузило, бо іншого у мене і немає на Дністер, <laughs> я не брав. Так, все. Так само, без розбіжки, без нічого. З місця, з кроком. Все перевірили, все окей. І закид. Летить. Летить. Кліпса. Впало. <laughs> Майже під тим берегом. Ядрен батон. Уф, йо-моє, човен пливе. А, зачепив. <laughs> Обрізав. Ну йо-моє, ну як так? Ну ладно, таке буває. Човен обрізав. Та він просто стояв під очеретом, стояв, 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 стояв і різко поплив. Обрізав моє єдине грузило. 113. Ну ладно, що зробити? Ну, вже <laughs> я не буду нічого перев'язувати, нічого робити. Якщо хочете побачити більш детальний огляд на всю цю двіжуху, на закиди дальні, пишіть в коментарі, я обов'язково відзнімлю повноцінне відео. Так, ну а зараз вже все, цю вудку змотаю, так як це треба шоклідер перев'язувати. А в мене залишилось 1,5 години рибалки. Та й не сказати, що там прям так сильно ловиться, щоб зараз все це робити. Тож все, цю вудку зматую. Зараз ті перезакину, вип'ємо чайку і будемо далі собі сидіти, балдеть, чекати. Коротше, все, я вже зібрався, повністю загрузився, всі речі склав. Що можна сказати? Рибалка, вона і така буває, <laughs> не так, як минулого разу. Я тоді приїхав, натулив цих сазанів. Ну, цього разу холостий виїзд. Нічого страшного, таке також буває. Все це вам я показую, що не завжди виходить так круто половити, як минулого разу. Інколи і ось такі прольоти. Тож, нічого, ми ще будемо виїжджати. Ви обов'язково підтримуйте мене коментарями, підписуйтесь на канал, Наступний раз постараюсь вирватися в старий порт, десь через тиждень вже закриємо сезон, якщо вийде, тому що там така багнюка, хлопці скидали відео, показували, <laughs> що відрон батон. Ну, нічого, ми будемо старатись, пробувати, а поки розпочинається сезон хижака, тож будемо його ловити. Все, пока-пока, до зустрічі в нових відео, побачимося. З вами був, як завжди, я Стас і YouTube канал Fisherman 15.